Дорогенькі мої, щиро вітаю із цим прекрасним днем, Днем Незалежності, нашої з вами незалежності. Незалежно від того, хто і що буде нам говорити, але вона наша з вами. З усіма здобутками, з усіма втратами, з усіма втратами наших друзів, з усіма втратами наших близьких, рідних, але в тому числі і здобутками нашими особистими. Моє побажання всім у це велике свято, яке аналогічно, мабуть, Різдву для нас, для всіх, для українців, це те, щоб кожен із нас позбавлявся залежностей своїх, щоб кожен із нас розумів щиро, що незалежність – це наша з вами досягнення, це наша з вами гордість, і ніхто, крім нас, не зможе здобути її так, як би того саме ми хотіли. Тому я дуже прошу, я дуже бажаю кожному з вас бути незалежним від себе, незалежним від обставин, завжди радіти життю, кожній хвилі, кожній миті, яку ми з вами проживаємо, бути щасливим, робити щасливішими інших, хто поруч з вами. І тільки так ми здобудемо своє особисте українське щастя. Я вас всіх люблю, я вас всіх цілую. Зі святом вас!